На прикладі біржі Bybit покажу, як купляти через пі ту пі ю ес ді ті. Заходжу на головну Bybit біржі і прямо на головній сторінці, якщо ви не на головній сторінці, подивіться, нижня строка йде головна, ринки, деривативи, це вам не треба, це ф'ючерси третє, четверте торговля і активи. На головній залишаємось, дві строки зверху, там, де Bybit Earn, запросити друзів, друга строка, третій рядочок, пі ту пі торговля. У вас може бути пі ту пі трейдинг, пі ту пі маркет. Натискаємо сюди і обираємо, у кого ми купляємо. Ви пам'ятаєте вже критерії, мені потрібен монобанк і невеличку суму я хочу. Ось я знайшла Playboy, тридцять дев'ять п'ятнадцять курс, кількість в нього сто сорок вісім ю ес ді ті, ліміти від ста до ста десяти гривень. двадцять сім ордерів угод проведено сто відсотків. Я заходжу сюди, натискаю покупку. Якщо е, е, сіреньким світиться, ну ви не можете купити, значить там відбувається продаж. Я натискаю покупку і далі обираю суму. Бачите, в строка суму я вбиваю сто гривень, якщо менше, воно просто мені не дасть, там п'ятнадцять, навіть дев'яносто дев'ять не дасть. Ось так працюють смарт-контракти, знову ж таки. сто гривень можу, там сто одну гривню, да? тисячу одну не можу вже. Ось, сто одну гривню. Але я всі обираю і сто десять. Купляю. Перший крок ми зробили. Покупку нажала жовтеньку. І тут перевіряю, копіюю все для себе, щоб потім завести. Дивлюся, зв'язатися з продавцем, заходжу сюди і дивлюся, що хоче. Від трьох, від третіх осіб не приймаю, та ощаду не приймаю. І залиште відгук, будь ласка, буду вдячна. Все добре. Подивилися, ніяких таких суперумов немає. Все підходить. Микола підтверджен, да, от лицо підтверджене Микола Кузнєцов. Все підходить. Якщо все підходить, ви або нажимаєте оплатити, якщо не підходить, відмінити ордер. Там воно вас запросить, які причини, ви їх вказуєте, зараз покажу, да, проблеми зі сторони вашої, да, ви обираєте або інший, там пишете чому, або проблема на стороні продавця. Нам не потрібно, мені треба оплатити. Я заходжу в оплатити. В цей момент вже все, гроші заблоковані у цієї людини. Він не може нічого зробити, тобто їх забрати не може. І тепер моя задача скопіювати номер банковської карти. Сіренький такий квадратик зсередини. Я копіюю два маленьких квадратика біля розрахункового номеру, номеру карточки.
Ще треба попасти в них. Все скопійовано, бачите, і в мене є ще тринадцять хвилин тридцять секунд, щоб сплатити. Тепер я йду в Монобанк, оплачую і повертаюся в цей додаток. Я оплатила саме ту суму, яка тут вказана. Бачите, в мене баланс, ну, тобто списало в мене сто десять баксів. Ось, е, е, обов'язково саме ту суму, яку ви тут написали. сто десять юаней, не сто одинадцять, не сто дев'ять, а саме сто десять. І після того, як я оплатила, тільки після цього я натискаю платеж виповнен, платеж виконан. Натиснула, підтвердила, галочку поставила і кнопочку підтвердити, що це саме я зробила зі своєї картки. Все. Продавець поки що нічого не питає. Да, я дивлюся, чекаю, зараз десять хвилинок, бачите, на те, щоб вона перерахувала або він перерахував мені гроші. Я ще раз дивлюся, ем, нічого тут немає, квитанцію не просять, а є ті, які просять. Тобто ви на, для, на всяк випадок робіть собі скріншот. Все, я чекаю, чекаємо разом, коли пройде оплата. Це може бути буквально одна хвилиночка, може бути більше. Але дивіться, якщо проходить десять хвилин, зараз ви ні в коєму разі не відніма-, відміняєте ордер. Бачите, правий нижній кут – відмінити ордер. Не натискаємо це. Коли ви проплатили, ніяких відмін ми не робимо. А, але якщо пройшло десять хвилин, оплата не пройшла, ви натискаєте требується помощь. І тут вже вказуєте причину, яка вам потрібна. Тут ви подаєте на апеляцію. Я ж завершив оплату, але контрагент ще не відправив монети. Я заплатив більше необхідної суми, інше. Тобто ви обираєте, що вам підходить. Зв'язатися з продавцем – це теж емейл. Можна спочатку саме з продавцем писати йому. Я вам вже розповідала про случай, який в мене був. Тому просто зараз чекаю. І поки ви чекаєте, старайтеся не відходити від екрану. Нехай краще будьте тут. Це не значить, що ви потім не знайдете, ви знайдете його. Ви можете вийти, і у вас, в принципі, бачите, верхній угол, ви в пі ту пі зайдете, от вийшли прямо на головну, в пі ту пі заходите, і у вас в правому верхньому куті висить одиничка червоненька, тобто один ордер відкритий. І я заходжу туди, потім бачу покупка ю ес ді ті в мене зараз виходить, і ось я продовжую чекати. Тобто ви можете насправді вийти, але щоб ви були більш спокійні, краще дочекайтеся.
І дивіться, оплата пройшла, у мене тут реклама, бачите, завершен, пройшло завершено, получено, отримано. Да, все, я натискаю готово, правий верхній куточок, все, все завершено. І тут я можу обрати, тобто продивилася, все завершено, мої активи. Я йду в свої активи. І е, тут е, ми дивимось, аккаунт зверху, він, фінансування. З цього аккаунту ви не можете торгувати. Стрілочка, верхній лівий кут, йдемо назад, ще назад, і треба зайти в свої активи, ще назад, ще назад. І ми бачимо знову нижня строка, головна, ринки, деривативи, ф'ючерси. Не заходимо, торгівля, ще дійдемо до цього моменту, йдемо в активи. Активи в нас світяться. Бачите, є активи фінансування, туди падають ваші гроші, які ви заводите з пі ту пі, а є торгівля спот. І спочатку нам треба перевести з фінансування, я заходжу сюди, знаходжу свої ю ес ді ті два долари вісімдесят центів, натискаю прямо на них. І знизу в нас теж три: депозит, вивод средств, перевод. Натискаю перевод. І читаю е, дуже уважно. Мені треба з аккаунту фінансування перевести на спотовий аккаунт. Торгувати ви можете тільки зі спотового аккаунту. Перевели, ви обрали максимальну свою суму або ту суму, яку вам треба. І просто підтвердили. Все, ю ес ді ті у вас є два долари вісімдесят, підтвердили. Все, ці два долари вісімдесят центів, вони вже потрапили в спотовий. Бачите, тут у вас у аккаунту фінансування нуль ю ес ді ті, а вони вже попали в спот. Ну, у мене там були гроші, невеличка сума, да? ю ес ді ті. Бачите, просто в мене два вісімдесят один це строка, а загальний баланс сімнадцять вісімдесят один. Це значить, що просто в мене деякі гроші зафіксовані, в, заморожені в ордерах. Це ми поговоримо трошечки далі. Все, гроші у вас на аккаунті, далі ви можете торгувати.